Завершується розробка проектно-кошторисної документації на відбудову одного з медичних закладів у Чернігові. Будівля сильно постраждала від ворожих бомбардувань у березні дві тисячі двадцять другого року, але згідно з експертним висновком вона підлягає відновленню. На цьому місці планують створити обласний центр реабілітації для військовослужбовців та цивільних.
Дуже багато повертається військових, які потребують реабілітації, дуже багато цивільних потребують реабілітації, і в тому числі й діти. І ми плануємо, е, зараз уже закінчується виготовлення проєктно-кошторисної документації, і ми плануємо, щоб в структурі цього закладу було як реабілітація медична, реабілітація психосоціальна. Треба е, адаптувати людей після того, що вони пережили. Плюс ми тут відкриємо, е, хочемо відкрити і дитячу реабілітацію, тому що це також важливо, багато дітей постраждало під час її окупації, під час обстрілів і всього іншого. Е, Також тут буде розвернутий і протезний цех, щоб уже якщо е, ми провели реабілітацію там е, військовослужбовця або цивільного, щоб він зразу отримав і допомогу в плані протезування. Тобто цей проєкт розрахований десь на, ну, орієнтуємося на п'ятсот мільйонів, чотириста тридцять п'ять мільйонів – це ремонтні роботи і сімдесят шість мільйонів – це обладнання.
На відбудову потрібні великі кошти, тому без допомоги міжнародних партнерів реалізувати цей проект в нинішніх умовах складно. А потреба у такому закладі вже давно назріла, кажуть медики. Обіцяє свою підтримку Бельгія. Делегація цієї країни вже вдруге відвідує Чернігів і, зокрема, цей об'єкт.
Et on va continuer aussi l'aide humanitaire, mais on va aussi investir dans la reconstruction, surtout dans les soins de santé et l'éducation.
Ви можете розраховувати на Бельгію, тому що не тільки буде продовжуватись гуманітарна допомога, але і питання буде допомога в реконструкції цього закладу, звичайно, в галузі освіти, як вже було сказано.
Donc, vous pouvez, vous pouvez compter sur la Belgique.
Дуже дякую. Дуже дякую. Мерсі.
C'est beaucoup.
Бельгія планує інвестувати у відбудову України близько ста п'ятдесяти мільйонів євро. Ці кошти підуть на допомогу закладам освіти та охорони здоров'я.